Як до барачки, тому що попри розмови, попри конференції, попри там от було 100 днів Дональда Трампа, тепер 180 днів Кіта Келлога, Росія продовжує систематично знищувати нас, обстрілювати Україну, атакувати дронами. За цю ніч майже 150 дронів літали туди-сюди в українському просторі, повідомили в повітряних силах ЗСУ. Росіяни почали запускати безпілотники ще о 21-й напередодні з різних напрямків: це Орел, Брянськ, Курськ, Міллерово, Шаталово, Приморсько-Ахтарськ. Наші сили ППО збивали їх над 10 областями, а станом на 9 ранку підтверджене уже знищення 83 дронів. Ще 59 були локаційно втрачені без негативних наслідків.
Що буде далі нам з цією настільки критичною необхідною зброєю, з критично необхідними кожної без винятку ночі системами протиповітряної оборони, ми не знаємо. Ми не знаємо. Але прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер, він каже, що закладені гроші на допомогу Україні до 2030 року. І більше того, він навіть говорить, що зараз обговорює і готовий вводити британські війська в Україну, аби прискорити роботу щодо гарантій безпеки для нашої держави. The Telegraph пише, що подальша підтримка українських військ фінансово, вона вже затверджена до 30-го року і виділяється в рамках неї 3 мільярди доларів. А от де Європа сама буде брати зброю, то тут професійний бізнесмен Дональд Трамп каже, що готовий дати всі необхідні дозволи для того, аби європейські країни закуповували зброю у Сполучених Штатів, яку вони будуть потім передавати Україні. Цей крок, як пише Блумберг, потенційно дозволить нашій державі використовувати американську зброю, навіть якщо Сполучені Штати припинять військову підтримку України. Тобто таким чином Дональд Трамп спокійно фінансову відповідальність зі своїх, з американських плечей перекладає на європейську. Я не проти допомоги Україні, але не за наші гроші. Любий, як кажуть, каприз за ваші гроші.